Дітки, сьогодні, ідучи по вулиці, я зустріла на дереві, знаєте кого? Ану здогадайтеся. Вона маленька і руденька. Живе в дуплі, любить їсти жолуді, шишки і збирає горішки. Має пухнастий хвостик, дуже спритна і швидка. Здогадалися, малята, хто це? Правильно, дітки, це білочка. І знаєте, що вона мене попросилася? Вона каже: я так хочу розказати малятам таку цікаву історію. Дозволь, будь ласка, мені це зробити. Малята, з вашого дозволу я їй теж дозволила розказати вам цікаву історію і провести для вас дуже цікаве заняття. Я думаю, вам сподобається.
Доброго дня, малята! Я хочу вам розповісти історію, яка сьогодні трапилась моїм другом зайчиком. Біг зайчисько через ліс, кошик він з грибами ніс, на синичку задивився, об траву перечепився, всі грибочки розгубив, сів під кущ і затужив. А я його кошик знайшла. Скільки грибочків залишилось у кошику? А скільки було? Ці грибочки дуже чекали маленькі зайченята. Зайчиків багато, а грибочок залишився один. Давайте допоможемо зайчику і наліпимо грибочків. Подивіться уважно. Грибочки ростуть на зеленій травичці, мають жовту ніжку, яка схожа на стовпчик, і шапочку з каштанчика. Для того, щоб зробити такі грибочки, нам знадобляться дощечка, стека, пластилін жовтого та зеленого кольору, серветка та каштанчики. Але спочатку підготуємо наші ручки. Зробимо масаж каштанчиком. Відщипнемо шматочок зеленого пластиліну та розімнемо його. Круговими рухами скатаємо кульку. Розплющимо її на іншій дощечці.
Відщипнемо шматочок жовтого пластиліну, розімнемо його. Рухами долоньки вперед-назад розкатаємо стовпчик. Розмістимо стовпчик на травичці. Зверху одягнемо шапочку каштанчик. Стекою можна намалювати травичку. Ось такий грибочок у нас получився. За бажанням ви можете зробити ще кілька грибочків. А я занесу кошик зайченятам. До побачення, друзі!